Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. Питання у чомучки без кінця. Як увімкнути світло?
How do lights turn on? Where have dinosaurs gone?
Чи динозаврів видко?
Can the wind
Що вітер нам співає? А чорний лебідь буває?
What do
Чом люди позіхають? І де зірки зникають?
questions?
Питання у чомучки без кінця. Ла-ла, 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 Луна. Луна, Луна.
A dog paws.
Собачі лапи.
Yay, hopscotch.
Так, класики.
Luna, can I play too?
Луно, я можу пограти.
Звісно, але спочатку витріть бруд з ніг.
Wipe the mud off your Huh? Just wipe your feet in the grass like this.
Витріть ноги об траву. Ось так.
Better?
Краще.
Так, значно краще.
Uh-huh. Better. It's your turn now, Jupiter.
Тепер твоя черга, Юпітере.
Докторко Джейн,
Hi, kids.
Привіт, дітки.
Look, Snow and Clyde are smelling each other.
Дивіться, Сніжок і Клайд нюхають один одного.
Playing a little hopscotch, I see.
Бачу, ви граєте в класики.
You know, I used to be quite the little hopscotcher when I was your age.
Знаєте, коли я була маленька, то любила стрибати в класики.
Oh, really?
О, справді?
хочете пограти з нами?
Do you want to play with us?
Hmm. <laughs> I think we'd better get going.
Думаю, нам краще йти.
Looks like someone's ready for lunch.
Схоже, хтось хоче їсти.
Вау, вже час обіду.
Wow, it's lunchtime already. I'd better get going too.
Тоді я теж піду.
Бувай, Алісо.
Bye.
Бувай. До побачення, я потім повернуся.
Bye, guys. I'll come back later.
До побачення, докторко Джейн.
Bye, Doctor Jane. Bye, Snowball.
Бувай, Сніжку.
До побачення.
Bye, guys. Look at Snowball.
Погляньте на Сніжка.
I wonder why he's doing that.
Навіщо він це робить?
Maybe he's trying to dig a hole.
Може, хоче вирити ямку.
Ні, Юпітере.
Negative, Jupiter. Dogs dig holes with their front paws, and he's using his back paws.
Собаки риють нори передніми лапами, а він задніми. Бачиш?
Може, він хотів пограти в класики і чистить лапки.
Maybe he wanted to play hopscotch too, so he's cleaning his paws. And now he's got an itch.
А зараз свербить і хоче почухати.
He's trying to scratch.
Думаєш?
Most definitely.
Упевнений.
I wonder if you're right.
Цікаво, чи ти правий?
Let's investigate.
Розслідуємо це.
<laughs> I don't see any mud or anything.
Я не бачу ні бруду, ні чогось іще.
But if he wasn't wiping his paws, what was he doing?
Але якщо він не витирав лапи, то що робив?
And why was he rubbing against that bush?
І чому терся об той кущ? Я маю знати, що тут відбувається.
I've just gotta know what's happening here. What's happening here?
Що робиться тут?
What can it mean?
У чому суть?
This is the greatest I've ever seen.
Це найпрекрасніше я бачу, мабуть.
What
Що робиться тут?
Let's figure it I just gotta know what this is all about.
Куди цей маршрут? Я хочу знати про все, щоб не забуть.
Що робиться тут? У чому суть? Це найпрекрасніше. Я бачу, мабуть. Що робиться тут?
One.
Куди цей маршрут? Я хочу знати про все, щоб не забудь.
How are we going to find out why Snowball was doing that with his paws?
Як ми дізнаємося, чому сніжок загрібав лапами?
And rub it against that bush.
І терся об кущ.
Like this.
Отак.
Точно.
Exactly. Hmm.
Думаю, у мене є ідея.
I have an idea.
Ходімо всі в зоомагазин.
Let's all go to the pet shop and Snowball can help us with a very special experiment.
Сніжок допоможе нам з особливим експериментом.
Так.
Hi, guys.
Привіт!
What a pleasant surprise.
Який приємний сюрприз.
Finished playing hopscotch so soon?
Так швидко закінчили грати в класики.
We saw Snowball doing something.
Ми бачили, як сніжок дещо робив.
And we came to find out why he was doing what he was doing.
І прийшли з'ясувати, навіщо він так робив.
<laughs> Oh, yeah.
А що він робив?
What was he doing? <laughs>
Загрібав землю.
Pawing the ground. Like this.
Ось так.
Wanted to know if Snowball could help us with the super experiment.
Ми хотіли знати, чи допоможе нам сніжок у цьому суперексперименті.
A super experiment?
Суперексперименті?
Так, він може трохи забруднити лапи.
Yeah, he might get his paws a little dirty, though.
<laughs> Don't worry, Luna.
Не хвилюйся, Луно, йому все одно треба помитися.
He needs a bath anyways.
Він на дворі, і я впевнена, що він охоче допоможе.
He's out back. I'm sure he'll be more than happy to help.
Doctor Jane?
Дякую, докторко Джейн.
Hi, Snowball.
Привіт, Сніжку.
How are we going to get Snowball's paws dirty?
Як ми забруднимо Сніжку лапи?
Luna, Luna, over here.
Луно, Луно, сюди.
I found some mud.
Я знайшов багнюку.
Well done, Jupiter.
Молодчина, Юпітере. Тепер сніжок пройде по ній.
Let's get Snowball to walk through it. And then he'll wipe his paws again?
А потім витре лапи.
That's what we're going to find out.
Це ми з'ясуємо.
Excellent idea, Clyde.
Чудова ідея, Клайд. Улюблений м'ячик Сніжка.
Snowball's favorite bouncy ball.
Гей, Сніжку.
Snowball! Okay, Snowball, fetch the ball.
Добре, Сніжку, принеси м'яч.
He went around the mud.
Він її оббіг.
<laughs> Maybe we should move closer to the mud.
Може стати ближче до багнюки? Візьми, Сніжку.
Okay, get it, Snowball. That's perfect.
Ідеально.
When is he gonna wipe his paws, Luna?
Луно, коли він витре лапи?
Excellent idea, Clyde.
Чудова ідея, Клайд. Може, він має бути на тротуарі, як і раніше?
Maybe he has to be on the sidewalk like before. Come on, Snowball.
Ходімо, Сніжку.
Good boy.
Хороший хлопчик.
Ти правий. Не думаю, що його хвилює, що лапи брудні.
Що тепер?
Залишилося тільки одне, що ми можемо зробити.
Уявити.
Так. Уявімо, що ми теж собаки. Тоді ми дізнаємося, чому собаки роблять те, що роблять.
Ми собаки.
Гей, а де сніжок?
Я покличу. Гав.
Луно, Юпітере, Клайд, народ, я вас ледь упізнав. Ви змінилися.
Ми собачки.
Ми прийшли дещо дізнатися. Ми бачили, як ти лапами щось робив на тротуарі.
Так.
А потім терся об кущ.
Отак.
Точно. Ми хотіли запитати.
Що він робить?
Не знаю, але щоб дізнатися, чому собаки роблять те, що роблять, ми повинні зробити те, що і вони. Дивовижно. Місце, де ти стояв, пахне як ти.
Я теж відчуваю запах Юпітера.
Цікаво. Я відчуваю і тут твій запах, Юпітере. То ти для цього загрібаєш землю і тресся об кущі? Це так собаки відчувають запах?
А вже ж, як ще вони дізнаються, що я там був?
Це найкращий досвід.
Гав, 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 гав. Бути собакою не важко. Гав, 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 гав. Ні, собакою бути не важко. Застосуй тулуб, голову і лапи і залиш послання собаці. У нас нюх сильний дуже. Ми знаємо, ти тут був, друже. Гав, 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 гав. Гав, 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 гав. Гав, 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 гав. Гав, гав, гав.
Гав, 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 гав. Бути собакою не важко. Гав, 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 гав. Ні, собакою бути не важко.
Щоб сказати, що ти тут був, потрися, почухайся, щоб не забув, розкажеш їм, що ти гуляв, потерся там і загрібав. Гав, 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 гав. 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 Бачите? Я можу сказати другові Боузеру, що був тут учора.
І тут тільки такий хороший ніс, як мій, скаже, що Файдо був тут близько тижня тому.
Це так дивовижно. Собаки використовують запах, щоб залишати послання собакам.
Так, спробуйте і ви.
Я спробую. Ви заплющте очі, і коли я скажу, ідіть і знайдіть, де я загрібала землю. Ідіть.
Go!
Сніжок переміг.
Well, guys, how did your little experiment go?
Дітки, як минув маленький експеримент?
It was amazing!
Надзвичайно.
Let's put on a show for Doctor Jane and tell her all about why dogs do what they do.
Влаштуємо шоу для докторки Джейн і розповімо, чому собаки роблять те, що вони роблять.
Так.
Yeah!
Собаки використовують запах для спілкування.
Doggies can use smell to communicate.
Так, їхній нюх надзвичайно важливий і допомагає зрозуміти, що відбувається.
Yeah, their sense of smell is super important to help them know what's going on.
І вони мають спеціальні залози по всьому тілу, які допомагають залишати запах для інших собак.
And they have special glands all over their body to help leave little scent messages for other dogs.
Гав-гав, гав-гав-гав. Бути собакою неважко. Гав, гав, гав-гав-гав.
No,
Ні, собакою бути неважко.
Застосуй тулуб, голову і лапи і залиш послання собаці.
У нас нюх сильний дуже. Ми знаємо, що був пес, друже.
Гав, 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 гав.
Гав, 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 гав. Щоб сказати, що ти був тут, потрися, почухайся, щоб не забув. Розкажеш їм, що ти гуляв, потерся там і загрібав.
Браво, браво!
Bravo, bravo! Excellent job!
Чудова робота!
Дивіться, сніжок риє яму.
Huh?
Що?
I wonder why dogs bury their bones.
Цікаво, навіщо собаки закопують кістки?
Do you think they're hiding them?
Думаєш, вони їх ховають? А може, хочуть виростити більше кісток?
Or maybe they're just trying to grow more bones.
О, стільки запитань!
So many questions.
Oh, Snowball.
О, Сніжку!
Looks like you're going to need another bath.
Схоже, тобі треба ще раз помитися.
La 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 Luna, Luna, Luna. La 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 Luna. The questions and adventures never end. How do lights turn on? Where have dinosaurs gone? Can the wind sing a song? Are there really black swans? Why do people yawn? Were the stars at dawn? The questions and adventures never end. La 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 la.